Добрий день, шановні журі! Мене звати Гліб, я учень восьмого класу Харківського ліцею номер сто двадцять два міста Харкова. До вашої уваги представляю проєкт на тему бджільництво як безвідходне природне екологічне виробництво у природі. Мета – пізнати процес бджільництва, його значення у природі і житті людини, і спробувати себе у ролі бджоляра. Історія бджільництва розвивалася з давніх часів, і на сьогодні ця галузь розвинута і досі вдосконалюється. У перш... І перший рамковий спосіб створив український бджоляр Іван Прокопович у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Свій винахід рамку він виділив як самостійну частину бджолиного житла. Цей спосіб має життя і досі. Але з чого починається бджільництво? Звісно, з домівки і з складу бджолиної сім'ї. В такій сім'ї панує матріархат, і основна бджола – це матка. Але й у робочої бджоли багато функцій. Робоча бджола, робоча бджола або медоносна має складну будову, відрізняється тим, що має довший хоботок, кошик для збору пилу, є воскові залози. Який же цикл розвитку робочої бджоли? Він сягає двадцять один день. Три дні вона годується молочком, а потім кашею. Медоносні комахи мають сім видів і сорок чотири підвиди. Процес отримання меду – це природний екологічно чистий процес, в якому є нектар, ферменти бджол і тривалість часу. Таким чином, і усі продукти бджольного виробництва до останку використовуються за своїм призначенням, а це мед, бджолині соти, перга, прополіс, віск, маточне молоко, бджолина отрута і квітковий пилок. Велике значення бджіл є у природі. Це запилення квіткових рослин, а їх вісімдесят відсотків і підтримка росту, і співіснування для тварин також. І значення для людини приносить велику користь. Продукти бджільництва використовують у медицині, косметології, харчовій галузі і побуті. Також додаю фотозвіт у Харківській області, це сто п'ятдесят кілометрів. Цей бджоляр, який любить свою справу душею. І також я спробував себе на деякий час у ролі бджоляра. Це справа тяжка, кропотлива і требує поваги і любов до наших братів менших. Дякую за увагу!